Підтримувати українських захисників потрібно стільки, скільки буде треба, впевнені працівники турбінного цеху номер два. Саме їм сьогодні випала честь передати військовим квадрокоптер та «Старлінк». Ці технічні засоби придбали в рамках благодійної акції «Допомога захисникам України», яку з моменту повномасштабного вторгнення започаткували на Південноукраїнській АЕС.
Це край необхідно і це потрібно робити до останньої руснявої потвори, яка буде на нашій землі. А хлопцям велике дякую. Скорішої перемоги нам, і нам всім хлопцям повертатися живими і чистого мирного неба над головою.
Передані сьогодні пристрої призначені для однієї з частин Національної гвардії України. З її захисниками наше підприємство співпрацює з перших днів війни.
Нам вже раніше допомагала Південноукраїнська атомна станція, трудовий колектив. Глибока їм вдячність від військовослужбовців Національної гвардії. Це нам допоможе при, під час виконання службово-бойових завдань. Це дуже важливі предмети для військовослужбовців. Без них немає наших очей, без них немає зв'язку. Вони нам полегшують нашу роботу для захисту нашої держави.
За даними відділу соціального розвитку, який координує благодійну акцію, на кінець серпня наш трудовий колектив зібрав сорок дев'ять з половиною мільйонів гривень. Майже сорок шість з них вже використано на потреби військових частин, яким допомагає Південноукраїнська атомна станція.